Інколи є дуже провалена носощічна борозда посередині, яка розділяє малярний жировий пакет і носогубку. Її можна підзаповнити і буде непогано виглядати. Раніше, ще п'ять років тому, був прям пік, всі кололи цю ділянку гіалуроновою кислотою. Зараз ми намагаємось уникнути цього і в меншій мірі це робити, тому що гіалуронка показала себе, що вона в подальшій перспективі через там п'ять, сім, десять років все ж таки вона буде викликати якісь набряки, як би ви її не кололи, на кістку, не на кістку, немає різниці, все одно є дифузія препарату, як він через тканини трошки вище піднімається, якісь молекули все одно залишаються в підшкірно-жировій клітковині, і там буде викликатися в подальшому набряк. Якщо є гіалуронка, я б радив її замінити все ж таки на ваш природний матеріал, на ліпофілінг. Це буде більш правильно. Або в деяких випадках колагеностимулятори. Якщо ви дуже худа людина, у вас нема де жиру набирати для ліпофілінгу, тоді можна робити колагеностимулятори. Тот же ж самий радіус можна колоти на кістку і утворювати фіброз в глибоких тканинах, і таким чином заповнювати цю діляночку.